Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні я розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. І розпочнемо нашу програму, як і завжди, із розкриття резонансного злочину. Поліція Тернопільщини ліквідувала корупційну схему, яку організували працівники районного ТЦК. Від 5 тисяч до 15 тисяч доларів коштував вплив на членів військово-лікарської комісії, аби списати чоловіка з військової служби. Місячний заробіток хабарників становив до 150 тисяч доларів. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Як тернопільські поліцейські креативно організували затримання фігурантів, дивіться далі.
Оперативники карного розшуку та слідчі Головного управління Нацполіції у Тернопільській області за сприяння керівництва Міноборони та Збройних сил України отримали інформацію про те, що службові особи РТЦК та СП наживаються на особах, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Кожна послуга, яку надавали посадовці, мала свою ціну. Сума коливалася від тисячі до 15 тисяч доларів. За оновлення військових даних із проставленням відповідного штрих-коду в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, а також з перспективою уникнути мобілізації хотіли до 2 тисяч доларів. Від 5 до 15 тисяч доларів коштував вплив на членів ВЛК з метою списання з військової служби, а також за допомогою у переведенні з бойових частин в тилові з перспективою звільнення з війська. У ході досудового розслідування працівники поліції встановили, що організатору незаконних заробітків допомагали п'ятеро спільників. Сергій Зюбаненко повідомив, що фігуранти створювали штучні перешкоди в отриманні документів для осіб, які мали законне право на відстрочку, а також мобілізовували їх з метою підняття показника ефективності роботи. Оперативники та слідчі спільно зі співробітниками кримінального аналізу під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури в оборонній сфері Західного регіону за сприяння Тернопільської ОВА встановили, що посадовцям наживатись на ухилянтах допомагали й цивільні особи. Наразі поліцейські встановлюють усіх спільників.
Цивільні особи, які надавали цікаву інформацію нашим посадовим особам, отримали за це грошову нагороду. А саме, вони надавали інформацію про осіб, які могли мати певні кошти, заощадження і підпадали під мобілізацію. Після того, як з цією людиною попрацюють працівники ТЦК СП, Цивільна особа за свої послуги отримала до 30% заробітку.
Поліцейські з бійцями спецпідрозділу «Корт» провели на території Тернопільської та Львівської областей 38 обшуків, у ході яких виявили та вилучили близько 100 тисяч доларів, 80 тисяч євро, 2 мільйони гривень, службову документацію, комп'ютерну техніку та інші речі, які свідчать про незаконну діяльність посадовців.
Досить цинічно, особливо в наш час, непростий важкий час, коли йде війна, коли йде тиск на бізнес від працівників ТЦК СП. А саме, розповідали нашим аграріям про те, що якщо вони не будуть співпрацювати в лапках з працівниками ТЦК СП, у них буде вилучена більша кількість техніки, наприклад. Тому аграріям, розуміючи, що вже підходять жнива, не залишалось нічого робити, ніж платити данину працівникам ТЦК СП, щоб відкупитися від вилучення техніки.
Організатори корупційної схеми оголосили про підозру під час наради з керівниками ТЦК та СП щодо організації та проведення заходів загальної мобілізації людських і транспортних ресурсів, яка проходила у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Йому інкримінують частину 3 статті 368 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Від 3 до 8 років з конфіскацією майна загрожує й одному зі спільників. Чоловікові оголосили підозру за частиною 3 статті 369-2 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення підозр організатору та 5 спільникам ще й за частиною 2 статті 28, частиною 3 статті 368, частиною 3 статті 369-2 Кримінального кодексу України в складі організованої злочинної групи.
Запевняю, що слідчі зараз активно працюють із цивільними особами, а таких у нас за час документування близько 150, які скористалися послугами працівників ТЦК СП. Всі вони встановлені, з усіма буде проведена певна робота, певні процесуальні слідчі дії. І я думаю, що кількість потерпілих по цій справі буде зростати.
Триває досудове розслідування.
Кілька останніх місяців невідомий ламав та викрадав гроші з водоматів міста Тернополя. Це викликало резонанс та неспокій серед містян. 3 місяці клопіткої роботи і оперативники карного розшуку все ж таки встановили особу чоловіка, який обікрав у Тернополі щонайменше 15 водоматів. Камери відеоспостереження зафіксували момент вчинення крадіжок. Як вдалося правоохоронцям притягнути фігуранта до відповідальності та яке покарання йому загрожує, дивіться далі.
Упродовж кількох тижнів у Тернополі невідомий обікрав 15 водоматів. Сума збитків, завдана підприємцю, становить понад 10 тисяч гривень. Ще 20 травня до Тернопільського районного управління поліції звернувся місцевий житель та повідомив, що став жертвою злодіїв. Невідомі вночі виламали дверцята 5 водоматів, встановлених на масиві БАМ, та викрали звідти гроші. Працівники поліції зареєстрували ще два аналогічних злочини. 23 травня зловмисники пошкодили та обікрали 7 водоматів, а 5 червня – 3. Частину крадіжок зафіксували камери відеоспостереження.
Підозрюваний вчиняв злочини, як правило, у нічний період часу для того, щоб залишитись непомітним.
Він за допомогою металічного ломика здійснював віджим дверцят водомата, після чого із купюроприймача викрадав готівку та зникав із місця події.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами працівники карного розшуку Тернопільського райуправління поліції вийшли на слід підозрюваного, встановили його місце перебування і з'ясували, що чоловік об'єктом крадіжок обирав водомати, встановлені неподалік його помешкання. Зловмисник раніше судимий за майнові злочини, 35-річний житель обласного центру. За словами оперативників, дана особа перебувала уже в офіційному розшуку за крадіжки автомобільних акумуляторів, вчинені на території Хмельниччини.
За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
За вчинене йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки поліції викрили двох шахраїв, які за 14 тисяч доларів обіцяли уникнути мобілізації. Зловмисники переконували військовозобов'язаних, що можуть посприяти в отриманні документів про зняття з військового обліку. Що загрожує зловмисникам за такі незаконні дії, розкажемо далі.
Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки та військової контррозвідки СБУ взаємодії зі слідчими поліції Тернопільщини викрили жителя області та його спільника на оборудках у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Зловмисники обіцяли військовозобов'язаним посприяти в отриманні документів про зняття з військового обліку для подальшого виїзду за кордон на законних підставах. Свої послуги оцінили у 14 тисяч доларів.
Затримали фігурантів у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України після отримання ними грошей. Обом уже оголосили підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 369 з приміткою 2 зловживання впливом групою осіб Кримінального кодексу України.
За скоєне їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони.
Тернопільські поліцейські встановили велосипедного злодія, який скоїв серію крадіжок у місті Тернополі. Він викрадав дороговартісні велосипеди в обласному центрі та здавав до ломбардів. Наразі поліцейські перевіряють причетність тернополянина до інших подібних злочинів на території обслуговування.
Раніше судимого тернополянина, який викрадав дороговартісні велосипеди в обласному центрі, викрили співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції. Правоохоронці встановили наразі причетність щонайменше до двох фактів незаконного заволодіння чужим майном. Обидві події трапилися на вулиці Лесі Українки у Тернополі. Двоколісники власники залишили без захисних кріплень біля місцевих магазинів, а через декілька хвилин виявили їх відсутність. Збитки потерпілі оцінили у 8 та 25 тисяч гривень.
Під час перегляду відеозаписів з камер спостереження Працівниками карного розшуку було встановлено, що до даного кримінального правопорушення причетний 33-річний тернополянин, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних кримінальних правопорушень.
Крадений транспорт зловмисник здавав до ломбардів. За фактами крадіжок, вчинених в умовах воєнного стану, слідчі поліції відкрили кримінальні провадження відповідно до частини 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадію загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Поліцейські також перевіряють причетність тернополянина до інших злочинів на території обслуговування. Вкотре правоохоронці наголошують: не залишайте без нагляду й без захисного троса свій велотранспорт надовго. Намагайтеся паркувати свій транспортний засіб лише у спеціально відведених для цього місцях та використовуйте велозамки.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.